У посольстві України в США сьогодні ввечері відбудеться показ моди українського дизайнера зі Львова Ольги Деногги. Ольга, яка вже не вперше у Сполучених Штатах, завітала до нашої студії поговорити про стан української індустрії моди та перспективи виходу українських майстрів на міжнародний ринок. Олю, дякую, що завітали. Тож ви вже були у США. З чим ви приїхали цим разом?
Доброго вечора. Я приїхала з жіночою колекцією, в якій домінують яскраві кольори, так як зараз у нас весна, от, і хотілося зробити якусь таку яскраву жінку і передати її в червоному, жовтому та синьому кольорі. Також я в колекції використала принти природи, от, і принти квітів. І хотілося зробити одяг, надати одягу двовимірності.
А взагалі світ моди загально асоціюється з Парижем, зі Францією. А яке Україна займає місце у світі моди?
Ви знаєте, нашою модою дуже багато хто цікавиться, бо в неї є своя родзинка, і дуже багато хто використовує зі світових дизайнерів українські принти, українську вишивку. Дуже багато, можна сказати, що в минулому сезоні теж деякі дизайнери використовували іменно орнамент вишивки.
А вашу колекцію, яку ви привезли, побачать лише у Вашингтоні чи ще десь?
Зараз я планую два покази в Вашингтоні, це в українському посольстві, також в французькому посольстві і показ в Чикаго.
Олю, скажіть, будь ласка, взагалі світ мови не має моди, не має мовних бар'єрів, але чи наскільки важко українському дизайнеру вийти у цей світ, на цей ринок?
Ви знаєте, насправді дуже важко, тому що це потребує дуже багато фінансових затрат. От, і було би добре, коли би нас підтримували якось фінансово, або були якісь проекти для дизайнерів, які би допомагали краще, ну,
Розвиватися.
розвиватися в цьому бізнесі в Україні.
А говорячи про Україну, чи склався в Україні ринок дизайнерської моди?
Я хочу сказати, що так, що він, напевно, є на даний момент часу. Також у нас є дуже багато дизайнерів, вже які працюють дуже довго, і, можна сказати, такі є метри української моди.
А хто взагалі домінує на українському ринку дизайнерської моди саме? Це українські дизайнери чи іноземні?
Ні, мені здається, що от вже більш як 3 роки тому наші люди почали цікавитися нашим, почали цікавитися українським. І купляють, бо розуміють те, що українські дизайнери не є гірші по якості роботи, по ідеї, по інтелектуальності речей, не є гірші, чим закордонні.
А ви приїхали знов-таки до США. Чи є у вас якісь плани виходити, скажімо, на американський ринок?
Так, хотілося б зробити На початок, можливо, навіть не магазин, а попрацювати з якимись мультибрендинговими магазинами, щоб продавати український одяг. Так як минулого сезону це зацікавило, от, і ми зараз ведемо переговори на те, щоб підписати контракт, щоб продавати одяг.
А наскільки я зрозумію, ви створили свій власний бренд Деногга у 2005 році.
Так.
А чим він відрізняється від інших?
Ви знаєте, мої речі, мій одяг несе практичність, інтелектуальність, бо так як інтелектуальна є жінка, так само має бути інтелектуальний одяг. От, і завжди натуральні тканини.
Олю, скажіть, а що ви вже минулого року брали участь у тижні моди тут, у Вашингтоні? Що вам особливо запам'яталось?
Мені запам'яталось, напевно, теплота самих організаторів, що захотілося приїхати на цей рік і ще на наступний відвідати. От, і дають можливість розвиватися. Ну, своєму бренду дають можливість розвиватися.
Це дуже добре. Дякую, Оля. І нагадаю, гостем студії «Голос Америки» у Вашингтоні була український дизайнер одягу Ольга Деногга.